Питання Маріуполя, твого рідного, і питання чеченців, яких було зафіксовано в місті, п'ятнадцять вантажівок, за твоєю інформацією. Що ти знаєш про цю історію, для чого вони прибули, для поповнення тих самих резервів, які вже згадувалися на початку розмови, або ж для якихось окремих задач?
Ну, ти ж знаєш, що чеченці майже не воюють, да, здебільше, скажімо прямо. Тому е, після цього повідомлення я там побачив е, заголовки, які пішли в трактуваннях, я там в шоці в глибокому, обожнюю наш український клікбейт, чесно кажучи, мені аж самому стало страшно. Якби не знав, що це і для чого, ну, точно би спужався. Ну, насправді нічого страшного не є, і акценти там трохи інше і в, в цьому повідомленні. Е, е, Для чого вони приїхали? Вони зупиняться в Маріуполі, трохи роздробляться, дехто залишиться в Маріуполі виконувати функції Росгвардії, розведення підрозділів всіх, які базуються на території комбінату Ілліча, тому що як підрозділ Росгвардії щодо репресивної машини в Маріуполі вони не задіяні, як це не дивно. Це, це раз. Друге, вони поїдуть на ротацію в першу чергу в Енергодар. В Енергодарі вони базуються на території Запорізької АЕС, і там вже вони виконують функції Росгвардії, забезпечують примушення наших людей до роботи і на Запорізькій АЕС, і до обслуговування людей, які працюють на Запорізькій АЕС, тому що Енергодар – це таке місто, знаєш, як ото за радянських часів казали, почтовий ящик, да? Тобто не в'їхати, не виїхати, там окремі історії з, з окупацією. От це в першу чергу забезпечують чеченці, які їдуть. Частково вони поїдуть на ротацію так само, як в Енергодарі пройде ротація, така сама ротація пройде, має принаймні пройти на території окупованої Херсонщини. Там вони стоять на блокпостах вже поодаль від лінії фронту, там, де там достатньо безпечно, де можна тіктоки вже нормально знімати, от вони там стоять. От така пройде заміна. Такої заміни великої давно не було, ну принаймні організованої ми не бачили, тому що, як не крути, ці підрозділи були задіяні на півночі, це Курщина, ну і все, що навколо Курщини там пов'язано, тому що це підрозділ Ахмат, той самий Ахмат, який от пана Апті, да, який постійно виходить у ці етери там і розповідає якусь там хрінь, постійно несе там то про нас, то про них, про їх героїзацію. Це означає, що десь їх звідти зняли врешті-решт, і тепер вони забезпечують ротацію в окупованих територіях, що каже, що на півночі а, ну, теж має щось відбуватися. Раз там, ну, вони ж не можуть просто забрати звідти підрозділи, когось не завести, да? Враховуючи там корейців і всіх тим інших, що можуть бути, треба туди дивитися уважніше. Ну, тому така колона заїхала. Що демонструє ще така колона? Така колона демонструє, що росіяни, на жаль, дуже, досить безпечно почуваються собі в Маріуполі. Диви, ми сьогодні цілий день з тобою кажемо про колони, да? п'ятнадцять плюс, сорок плюс, ну тобто вони гуляють як в себе вдома і вже абсолютно не ховаються. Зазвичай вони дробили до того там автівки, там три, чотири, п'ять, сім максимум ми бачили, щоб не було зрозуміло, що це організований рух. Тепер останнім часом вони перестали ховатися, і це погана історія. Треба, мені здається, комусь все ж таки масштабувати запорізький досвід і нагадати їм, що Маріуполь – це Україна, що він теж має сидіти під повітряними тривогами, і десь там щось має вибухати, а пересуватися там має бути небезпечно. То вся історія з чеченцями, зокрема, да, от там з кадирівцями, це от, е, саме про це, про наші окуповані, знову ж таки, південь, про ці ротації, які будуть відбуватися, про частково про північ, про те, що там відбувається, і ми бачимо відлуння в, в окупованих містах. І, власне, ну, і більше не про чого іншого. Не про які там страшні наступи кадирівців, загранотряди, чи там, не знаю, Ахмат Сіла на, на білому коні буде вриватися в Запоріжжя, про це навіть і не йшлося. Але, ну, в наших заголовках це точно можна буде прочитати, я думаю. Медіаполе у нас просто чудове.
Є таке, є таке, тут я з тобою дуже годжусь.